Сьогодні четвер, 10 грудня. Це «Акценти дня», в студії Дмитро Кохан. Вітаю. Холоднеча, пліснява на стінах, а замість даху – брезент. У такому аварійному стані опинилося приміщення обласного бюро судмедекспертизи внаслідок пожежі, яка сталася у вересні. Відтоді будівлю досі не відремонтували, хоча кошти з обласного бюджету виділили. Та через бюрократичні процедури ремонт установи відтермінували. Попри це, роботу бюро не призупинили. А частина персоналу змушена працювати фактично на руїнах. Чому ремонт затягнувся, розбирався Володимир Іванченко.
Тут было криминалистическое відділення. Вот что у нас произошло с этим отделением.
Тетяна Олександрівна працює в бюро судмедекспертизи завгоспом. Зі слів жінки, після пожежі в установі практично нічого не вціліло. Увесь третій поверх, де ймовірно трапилося коротке замикання, перетворився на згарище. Вогонь вщент знищив лабораторію, устаткування і меблі теж відновленню не підлягають. Обернувся на попіл навіть дах.
Тут у нас полная разруха. Нужно что-то делать.
Не краща ситуація і на другому поверсі. Коли гасили пожежу, патологоанатомічний відділ пожежники затопили. Через надмірну вогкість стіни в приміщенні атакував грибок.
Вот посмотрите, какие у нас тут стены, какие у нас тут грибы растут. Вы видите, плесень. Дышать невозможно, все покрыто плесенью, воняет.
Через непридатні для праці умови лаборантів та криміналістів тимчасово перевели в інший медзаклад. Загалом 70 співробітників. Без опалення та комунікацій працює в бюро нині тільки бухгалтерія. Більшість працівників поважного віку, говорять, холод у будівлі лютий. Щоб не задубнути, увесь день не знімають теплих речей.
Одягаємо і пальта, і куртки, і кофти теплі, світера теплі. Все одягаємо, що можемо. Холодно тут. Холодно, невозможно. І переживаємо, що зміниться погода і тут все рухне.
На ремонт бюро судмедекспертизи з обласного бюджету виділили більше 700 тисяч гривень, розповідають у керівництві. Кошти мали б піти на відновлення даху. Підрядника знайшли, але за 3 місяці до роботи так і не взялися. На прохання якимось чином пришвидшити бюрократичну тяганину влада ніяк не відреагувала.
В теперішній час проводиться кошторисна, готується кошторисна документація, проектна кошторисна документація, але з вересня по теперішній час, ну, ви бачите, ніяких робіт здесь не проводиться.
В облдержадміністрації строків, скільки підрядник готуватиме проєктно-кошторисну документацію, не називають. Процес затягується ще й тому, що будівля бюро судмедекспертизи має статус пам'ятки архітектури. Відтак на ремонт треба відповідний дозвіл. Крім того, в ході експертизи з'ясували – 700 тисяч гривень на ремонт покрівлі замало, треба як мінімум вдвічі більше.
Це орієнтовно Біля, може, трохи більше мільйона, біля 1,5 мільйона гривень, але мова йдеться тільки для того, щоб, скажімо так, врятувати, відновити перекриття, врятувати, відновити покрівлю. Тому що в тому стані, яке знаходиться зараз цей заклад Бюро судово-медичних експертиз, там потребує значних, значних вкладень.
Питання про дофінансування ремонтних робіт у бюро незабаром на сесію обласної ради виноситимуть повторно. Відтак чекати, що установу відновлять цьогоріч, вже не доводиться. Тим часом у бюро судмедекспертизи підрахували: на ремонт усієї будівлі потрібно близько 10 мільйонів гривень. Зважаючи на високу вартість, в ОДА розглядають варіант, аби збудувати судмедекспертне бюро з нуля.
Свято любові та примирення. Сьогодні, 10 грудня, православні відзначають 850-ту річницю знамення Пресвятої Богородиці та прославляють Божу Матір на честь її чудотворної ікони Знамення. Про значимий день в церковному календарі ми розпитали в Благовіщенському храмі. У Благовіщенському храмі розповідають, у 1170 році в часи міжусобиць на території Київської Русі місто Новгород намагалися захопити сусідні князі. Шукаючи захисту, новгородці розпочали хресну ходу та підняли ікону Божої Матері. В битві один із воїнів поцілив стрілою в святиню, і вона повернулася обличчям до місцевого народу. А нападників-одновірців охопив жах, у них запаморочився зір, вони стали вражати один одного і були розбиті новгородцями.
Таким чином, Божа Матір через свою церкву православну, вона прекратила братовбивчу війну, вона захистила місто і жителів від полону і грабування. І це дійсно і зараз дуже актуальна подія, тому що і зараз ми повинні розуміти, що ми повинні не тільки в своїх родинах, але й між країнами, між народами знаходити порозуміння, знаходити ті питання, котрі нас об'єднують, а не роз'єднують.
Безумовно, цього дня в храмі відбулася святкова літургія. Настоятель говорить, молилися за мир в Україні та здоров'я українців, а також про якнайшвидше закінчення епідемії. Власна справа – реальність, навіть якщо немає стартового капіталу. Безробітні Кіровоградщини віком від 18 років знову можуть отримати одноразову матеріальну допомогу на організацію підприємницької діяльності. На початку карантину ці виплати призупинили, утім згодом поновили. Що потрібно, аби отримати кошти на свій бізнес, ми розпитали в обласному центрі зайнятості.
Для того, щоб отримати допомогу по безробіттю одноразово, необхідно підготувати бізнес-план. Ми також допомагаємо підприємцям в впровадженні написанні цього бізнес-плану, звернутися до відповідного базового центру зайнятості чи філії. У нас створені спеціальні комісії, вони розглядають заяву, підприємці розглядають бізнес-план. Якщо приймається позитивне рішення, тоді особа йде і реєструється або як фізична особа-підприємець, або як юридична особа, це теж дозволяється, і після цього кошти перераховуються на рахунок. Сума залежить від розміру допомоги по безробіттю, це залишок коштів, який залишився недоотриманим.
Мистецька гордість Кіровоградщини. У музеї мистецтв відкрили експозицію, приурочену до дня народження художника-земляка Олександра Осмьоркіна. Доповнили виставку картинами на тему премії «Духовний скарб Кіровоградщини». Половина експозиції – це роботи самого Олександра Осмьоркіна, здебільшого натюрморти, а в центрі виставки – автопортрет митця. У музеї кажуть, Осмьоркін – особистість, яка назавжди вписала своє ім'я в історію світового мистецтва.
Це одне з найвизначніших імен серед тих художників, видатних художників-земляків, які народилися в нашому краї. Ну, поряд з ним можна поставити і Івана Похитонова, і Петра Осовського. І Олександр Осмьоркін, безумовно, є одним з таких, дійсно, таких людей, якими Кіровоградщина має пишатися. І дійсно пам'ять про нього зберігається в нашому місті. І дійсно його ім'я є вписаним в історію світового образотворчого мистецтва.
Друга частина виставки – це картини, які символізують діячів культури, яких номінували на вручення премії «Духовний скарб Кіровоградщини», тобто кращих представників культурної галузі області.
Це і представили ми і співи, і театр, і музику, і народну творчість, і пам'яткоохоронну справу. Тому у нас така незвична виставка, яка складається з двох частин. Одна присвячена метру, художнику-земляку, який народився в нашому місті Єлисаветграді, Олександру Осмьоркіну, інша присвячена нашій галузі культури.
Далі про поширення ковіду в області. За минулу добу маємо 220 нових випадків. Одужань лише 64, ще одна людина померла. Всього корону підхопили 6744 земляків. 2733 одужали, 187 пішли із життя. Наразі зайнятість ліжкового фонду майже 31%, 16 пацієнтів підключені до апаратів ШВЛ. На цьому все, шановні глядачі. Я, Дмитро Кохан, говорю вам до наступної зустрічі. На все добре.